Сучасна молодь стикається з постійними стресами та проблемами, що відбуваються як у їхньому власному житті, так і в навколишньому світі. Наше життя наразі переповнене стресовими ситуаціями, на які не реагувати буває просто неможливо. Ментальне здоров'я є невід'ємною частиною щасливого життя, добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати та робити внесок у суспільне життя країни. Чи замислювалися ви, що означає слово здоров'я? І чи задумувалися, що здоровим бути надзвичайно важливо? Якщо спробувати пояснити, що ж таке здоров'я, то напевне виявиться, що це не лише відчуття фізичної сили. Так, це і позитивні емоції, це і радість від спілкування з рідними, друзями, уміння показати себе у оточуючому середовищі, знаходити резерви для того, щоб здобувати нові знання. Неодмінно це надзвичайні позитивні емоції від спілкування з природою і уміння працювати на користь суспільства. Все це і є ментальне здоров'я.
Отже, ментальне здоров'я є запорукою щасливого життя. Сьогодні нам взагалі особливе змагання. Ми розкриємо питання збереження ментального здоров'я.
Чи цікаво вам дізнатись, чим ми будемо займатись, щоб правила квест-гри вам знати і ефективно у команді працювати?
Дорогі друзі, до вашої уваги правила проходження квесту. У навчальному корпусі коледжу розташовано 6 станцій, на яких учасники команд отримають завдання у вигляді QR-кодів. Для досягнення мети командам потрібно пройти всі станції. Перша і кінцева станція знаходиться тут, в аудиторії 308. Команда, яка перша пройде маршрут, отримує додаткових 5 балів. За виконання завдання команда отримує бали і відмітку у маршрутному листі та рухається далі за маршрутом. На кожному етапі гри перебувають помічники, які дають завдання для команди та вказують на час виконання та специфіку оцінювання. Переможцем стає та команда, яка пройде всі локації і набере найбільшу кількість балів. Команди готові для проходження квесту?
Так.
Не чую, готові?
Так.
Так, зібрались.
У нас усіх одна дорога, де чекає перемога, невгамовні ось ми хто, не зламає нас ніхто.
Доброго дня, шановні гості. Наша команда називається БЕМС. Наш девіз: щоб здоров'я добре мати, слід дух і тіло тренувати, до перемоги твердо йти та успіху нам досягти.
А розшифруйте, що таке БЕМС?
Назва нашої команди розшифровується як бойові, енергійні, молоді та сміливі.
Є?
Назвати лікарські рослини, які впливають заспокійливо на організм людини, зокрема на психічний стан. Казати?
М'ята.
М'ята, календула, що там ще? Женьшень, а мати мачуха,
Ромашка. То сік цього подорожника.
ромашка, да. Да.
Алоє.
Така, це хіба рослина?
Алоє, о.
Алоє, да.
Цей.
Імбир. Це буде як рослина?
Ну да.
Ну, теж, да.
Хрін. Хрін.
Ну що, ще щось будете думати, бо час іде.
Ні, вже все, бо тут вже ми назвали всі варіанти, спасибо.
Все, скільки там вставляєте туди в журнал? Люба, зачитуй.
А зараз воно грузано.
А, прогрузується? Ага.
Так, завдання. Три переплутаних літери та знаків складіть вислів про здоров'я. З переплутаних літер та знаків складіть вислів про здоров'я.
Для вашої команди ось літери і знаки. Відповідно, сюди переходите ви, складаєте вислів і формуєте його там на плакатниці.
Літери ще там є.
Де літери?
Он,
Ага. А можна любий, да, вислів? Я не знаю, ну просто... Давайте без...
Ось
Здоров'я.
А на тому.
Це були, да?
А де його викладати?
Три.
Там можна знайти
Можливо, візьміть кілька літер і між собою там викладати на плакатниці. Голочки он у Артема.
Я поняла, що тут нема. А зробити
З тієї сторони. З тієї сторони викладайте.
немає. Щас, немає щастя, да.
Бо інша команда, яка підійде, вона ж має не бачити те, що ви вже...
Немає. Якої немає? Так, немає.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-Si-Do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's a hands command. Bouncing time to the beat. You don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
А ну дивіться, без здоров'я не
Так,
Беріть, беріть, увагу,
Букву Я ось.
Дивіться, Б. Дивіться, тут дивіться, десь.
ось
Знімаю.
Ну, так, ось сюди. Ну, я сейчас матюкаться.
А ну зніми такої є О. Ага, ну. Я не поняла, зараз До, Р,
О, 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 Д.
Здоров'я О.
О, спасибо.
Швидше, швидше, бо час іде, час.
Ага, щас, щас, щас.
Ви ж не забувайте про час.
Дайте я запишу.
Ось я. Ось на. Ось на.
Так, дивіться, тут немає, тут
Давай. Для здоров'я.
немає, ще тут.
А ти не народ.
Н,
Come on, everybody.
Н, О, Є.
Clap your hands, come on.
Та го.
Де?
Та все, потикаю.
Та що ти?
Спасибо.
Все?
Нормально.
Стоп, час.
Так.
Записуйте, скільки витратили часу туди в маршрутний лист.
А,
Да, записуйте, скільки? 3 хвилини, 2 секунди. Все, що там? Далі куди?
Я сказала.
Вперед.
Here we go.
Треба, щоб ви не бачили.
Засікайте час. Є, один бал є. Далі. Фехтування є. 2 бали.
Баскетбол. Волейбол.
Є 3 бали.
Що ви стоїте ржете?
Хлопці, долучайтеся.
Та ми.
Це хокей?
4 бали.
Я не можу це пояснити так. Ну це в загальному. Народ, народ, подумайте це в загальному.
Штангу піднімати.
Ні, ні. В загальному це подумай, як це називається.
Жим.
Ну це не іменно зв'язано з штангою.
А, да? Гімнастика?
Це спорт.
Це що, гімнастика? Я не знаю.
Це. Ні. Люба, ти можеш, я знаю.
Ну, а те, що він піднімає, воно легке?
Так не можна.
Важке, важке.
Ото.
Як підказка, важке. Там в цьому входить це слово, важке.
В загальному вид спорту.
Думай, думай. Загально.
Та кидати тарілку.
Бадмінтон, теніс. Є.
Також не відкрива. А, завдання один. Завершіть приказку. Не той прав, хто у біду попав, а той, хто занепав. Духом занепав. Я
Да, дух.
Є одне.
думаю, що духом. Так, здоров'я — це найдорожчий скарб, хай буде. В духовному тілі здоровий.
2.
Дух. Дух.
3.
Як на душі, так і на фізичному стані.
Ні.
Як на душі, так і на серці.
Так і на. Правильно.
Сміх це
4.
Це продовження життя.
Сміх це без продовжень.
це щастя.
Сміх це, ти ж тільки що
А сміх це життя.
Сміх це
сказав, це
Це життя, це
життя.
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 Так, 5.
Люди часто хворіють, бо берегти здоров'я не вміють. Хай буде так.
6 є.
Завдання 2. Розгадайте загадки. Що воно за штука, що цілий рік стука? А, що цілий рік стука.
Серце.
Правильно.
Так, не золото, а найдорожче.
Здоров'я.
Здоров'я.
Є.
Без цукру я завжди скучаю, то швидше дайте мені чаю. Я ж вітамінів вам 100 тонн, усі впізнали, я.
Лимон.
Є, хорошо.
<laughs> Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд та баскетбол. Стадіон, басейн, корт, разом буде слово. Ну да, спорт. І все, там більше немає завдань, це тільки два тут було.
Хорошо. Все, так?
Да.
Відмічайте в листі.
Людей.
Клей один сюди, один сюди.
Ні, я можу намалювати.
Клей, будь ласка.
А у вас є ще одні ножниці? На 100%.
Ну, одні на кожного.
Двоє ножиць, кожного по ножиці.
Так.
Може, трішки видніше, да, що у вас вийшло, вималювалося. У нас
Короче, типа, забираємо цей плакат, ребята. Оцього, типа, вирішимо. Типа, цигарки він не пропагує, а типа.
І за поганого здоров'я і поганого ведення життя ми за спорт, не тільки за волейбол, за легку атлетику теж. І як написали одні люди, спорт – це сила. Тому вибирайте нас.
Ми за здоровий спосіб життя, тому на цьому плакаті зображено проти куріння, проти алкоголю, проти наркотиків, за спортивні вправи, гри в волейбол.
Веселі, щасливі, багато посмішок, да, позитивні емоції.
За результатами конкурсу команда БЕМС набрала 29 балів, а команда «Незламні духом» набрала 40 балів.
Наукою доведено, що глюкоза особливо важлива для роботи мозку та покращує настрій, адже сприяє виробленню так званого гормону щастя – серотоніну. Тож усі учасники гри отримують солодкі призи. Бережіть себе та будьте щасливими!